Всім привіт, друзі! Добрий ранок. Приїхали сьогодні на Дніпро половити карасика. Карасик поки що дуже маленький, але є сподівання, що підійде великий карась. Взяв я сьогодні якраз і попапчики, флетики, тому сідайте зручніше, половимо трохи карася дніпровського. Сподіваюся, все вийде у нас. Перший пішов. Так що прийшов час замішатися прикормочки. Халвички трохи залишилися, півпачки. Ну, думаю, встать на часничку в цей раз. Якщо що, халвичку домішаємо пізніше. Ух, чесночок. Ну, карасьова тема. Ух, яка фракція, друзі. Та ти що? Чи все не замішувати? А, давайте трошечки залишимо. У нього фракція просто шикарна. Гляньте, пастачинка і зернові. Ароматик просто бомба. Ах, карасик. Карасик-балабасик.
Так, можна і закинутись, тоді підемо черв'ячка візьмемо. Так, по монтажам сьогодні два інлайна у нас. Ось такі інлайни. Фідергамчик у два складений. Більше мені так подобається. Відчуття і покльовочки, і рибку відчуваєш, і тягнеться він дуже-дуже гарно. Довжина повідка 30 і 50 сантиметрів. Гачочки 6 номеру Team Feeder. Так, ну що, вчіпляємо черв'ячка і закидуємо. Дуже. Хоч трохи супротив дає, то що поперед було. Просто виходили як лопати. О, полінився встати сюди. Сюди цього карасика. Ось такий, друзі, невеличкий. Своїми шипами. Невеликий. Ну, зачекаємо ще до восьмої, після восьмої вже будемо щось, якісь рішення робити. Можливо, дійсно флетик притулимо. Можливо, черв'ячка захоче він їсти. Уже ставив великий пучок черв'я. Але карась поки що, як для цих міст, то дрібний. Так, є така. Ого, покльовочка. Ну вже він. Щось так трошечки. Я знаю, що він точно перепутать от нас хоче. І в нього це вдалося. Ух ти.
Да, перепутав. Гадёныш такий. А ні, ось отак от. О, ну. Можна сказати, нахрапом його взяв. Ну, це ж уже щось схоже. Чуть-чуть схоже на карасика. Тише, тише, тише. О, ну це такий хоч грам 400, 500. Можна його, в принципі, прокинути. Ну, такий вже симпатичний, друзі. Такі, щоб куди б не йшли б. Можливо, зараз воно все розкачається. Ну, будемо чекати. І клювання непогане, і рибка сразу хороша. Черв'ячок. Чистий опариш взагалі ніхто не хоче куштувати. Так. Рву його так на дві частинки і подаємо. Чи ж його не їсти, да? Такий шмат. Яка агресивна клювака. Отак щось упирається сюди. Ну, це такі вже, ну, нездорові, друзі, не ті, які хочеться, ну трошечки, трошечки розмір краще став. Ох, і гачок гострючий. Давайте цю перевіримо. Цікаво. Що тут така кількість трави?
Трава, ну, відчувається, як і рибка. Чи що воно тут? Друзі, я думаю, чому так важко? За перо за верхній спіймався. Красавчик. Симпатичний. Дніпровський карась все одно. Ну що, продовжуємо чекати свого кабана. Не знаю, це що, не знаю, це дійсно, що мені чи попапчик тулить, чи як воно краще. Коливаюся в прийнятті рішення. Хоча точно гірше не буде. Можливо, влетить якийсь один гарний, та і все. Ну, це хоч трохи щось відчувається, а той взагалі дрібний. І клювати не хоче ще. Ну, покльовки йдуть, рибка ловиться, але ви бачите розмір який. Ну, на жарюху то, що треба. А для задоволення трохи мілкуватий. Без черв'ячка взагалі ділов немає. І теж то не на одну, то відразу на дві клює. Спробував, друзі, я і попапчики, взагалі глухо. Риба дрібна, їсти його нікому.
Так, як ви бачите, друзі, що розмір геть, геть дрібний став. Ось такий карасик. Добре, що встигли половити нормального карасика. А зараз клює ось такий дріб'язок, друзі. Все я пробував <clears throat> і піднімати гачок, і опускати, і попапчики ж ставив. Але результату не було, тільки черв'яка хоче. Без черв'яка ніхто взагалі не клював сьогодні. Ну, там були декілька тичків на опариша на чистого, але рибки так і не дістали. А зараз оце дрібнота атакує. Ось такі справи. Люди взагалі нічого не ловлять. Не знаю чому. Ну, у них дуже-дуже поганенько. Ну, не дуже поганенько, а взагалі ніяк. Опа. На годиннику, до речі, 10 рівно. Полетів. Так, а тут що-то теж смикало. Покльовки дуже погані, слабенькі. Яка риба, така й клювака. Можна, да, так сказати. Оп, ось ви бачите. Один в один. Це, мабуть, місцевий карасик тут, який є. Якщо б його ловити на поплавок, ну, це інша справа. А на фідерок тягать, ну, так собі скажу, задоволення. Але хоч клює. Тому що дуже важко зараз з рибкою в нерестову заборону. Все-таки рибка, деякі вже види активно нереститься, дехто готується біля роддому.
Тому зараз от, друзі, по крайньому закиду покажу вам загальний уловчик. Зараз, друзі, по крайньому закиду. Дивіться ще раз підсумки. Працював черв'ячок, підпертий опаришем. Пуфіки таке взагалі нічого не працювало. Ну, я пружину не ставив. Я їх навіть і не брав сьогодні. Флет попробував декілька смаків. Клювань не було, тому я його відразу і сняв. Черв'ячок, чесночна прикормочка, походу, сработала непогано, тому що якщо порівняти улови у моїх сусідів, то значить дуже-дуже гарно вона спрацювала сьогодні. Ну, і ви як самі знаєте, що карась — це чеснок. Як не крути, карась — це чеснок. Ой, ще один раз буде закинути можна. Все. Я його навмисно швидко використав черв'яка, щоб сильно тут не пересижувати. Тому що, як би сказати, не бачу смисла сидіти. Гляньте, яка теж кількість дрібноти, друзі. Черв'яка ще з'їдає, що ти його не бачиш. Получається, тут в цій затоці глибина метр і є везде. Метр, можливо, десь чуть менше. О. Ось, ну, жаровий. Друзі, жаровий карасик. Ось такий. Давайте цим карасиком і завершимо риболовлю. Так, чекай. Ось що нам вдалося зловити сьогодні. Якраз по нормі, друзі. Не більше, не менше. 3 кілограмчика з хвостиком. Я думаю, ну, це саме здоровий, що був. Ну, в принципі, 10, 15 хвилин. Тому то такі справи. Трохи половили. Дякувати, що і так клювало. Тому будемо збиратися додому.
Так, все, це вже остаточно. Все вже зібрав, це одна удочка залишилася. Ну, бисип. Бікфішик якийсь. Ось, друзі, таким красенням завершимо відос точно вже. Ну, він мірний, він гарний, його можна ловити, але хотілося половити трофейного карасика. А тут такий клює. Гарнюня. Так, ну що, друзі, ось цим карасиком ми завершуємо ефірчик. Він вам каже дякую, що подивилися відео до кінця і поставили лайк. Не забувайте підписатися. Обов'язково, друзі, це 1000%. Наступні відосики будуть набагато цікавіше. Ну зараз нерестова заборона, самі розумієте, рибка в камишику. Дуже важко її знайти. На Пслі вчора був взагалі, одну на 300 взяв. І потім мілка почала клювати, а після 8 і дрібна перестала клювати. Ну так клювало, що не дай Боже. Дякую вам за перегляд, дякую за підписочку. До наступних зустрічей. Всім пока.